Владислав Лупашко, головний тренер зелено-білих. Владиславе Вікторовичу, Карпати програли, але попри це було багато позитивних моментів. Як вам взагалі сьогоднішній поєдинок?
Ти подаруєш шарф, що це означає, це не галстук?
Ні, це на щастя.
На щастя. Враження від гри. Ну, вони є дуже, з однієї боку, дуже позитивні, з іншого боку, є розчарування, ну так, не розчарування, засмучення, тому що, ну, я вважаю, що ми не заслуговували на такий рахунок, і там ми створювали тиск, і ми могли зрівняти рахунок, і забили гол, і мали нагоду поставити пенальті в ворота Динамо, а ну, наші ворота поставили, там є сумніви, ну, в плані того, що мінімальний був дотик, а там також був дотик, і там не поставили. Тому таке засмучення є, але враження, що, чесно кажучи, це третя гра, і в порівнянні з першою грою ми сьогодні грали проти Динамо, і ми зробили крок вперед 100% в сміливості, 100% в веденні гри, 100% зробили крок вперед в намаганні домінувати на футбольному полі, тому так, але хочеться більше пресингу з перших хвилин. Хочеться, щоб ми бігли і створювали тиск, не зважаючи на того, з ким ми граємо.
Колеги, будь ласка, чи маєте запитання? Будь ласка.
Минулого разу ви обіграли Кривбас, але після матчу сказали, що ви очікуєте більш сміливішої гри. Сьогодні ви програли, але останні 25 хвилин команда домінувала, атакувала. Чи схоже це ці Карпати на такі плюс-мінус, які ви хочете бачити?
100% схожі, і я хочу, щоб ви, ну, розуміли для себе, що ви задаєте правильне питання, що це ті Карпати, яких ми хочемо бачити, але ми хочемо їх бачити не 25 хвилин, не 5 хвилин, ми хочемо їх бачити 90 хвилин. І дійсно це те, що потрібно нам.
Карпати швидко забили, і це так емоційно дуже додало команді. У Динамо після 20-ї хвилини вімкнулися і потім вже сіли Карпати. Після перерви знову інші Карпати ми побачили, агресивні в атаці. Що відбулося в перерві, яка розмова була, тому що я так розумію, що гравці завелись по-іншому.
Ми не вимагали тренерський штаб, щоб ми сиділи низько, ми намагалися підіймати, але ми бачили, що ми трішки просіли фізично. Ну, дуже багато розмов про те, що поле повернеться, але це психологія, нам її потрібно змінювати, ми повинні бути ще сміливішими і намагатися давити, давити, давити. Тобто ми розуміємо, з ким ми граємо, і більшість тренерів би обрали схему, що і садили би своїх футболістів нижче, прибираючи простір. Але ми намагалися грати вище, ну, Динамо змусило нас сісти. А після перерви Заміна, розмова, натхнення і відпочинок, і знову ми там, там, там. Тобто другий тайм він набагато якісніший був. Хоча ми і програли цей другий тайм, але він був якісніший.
Павло Козак.
Вболівальники, футболісти завжди кажуть, коли вони в грі, вони не звертають увагу на вболівальників. Ну, це зрозуміло, екшен, і вони зосереджені на грі, але тренеру більше, скажімо так, видно, наскільки сьогодні відчувалася підтримка вашого 12-го гравця.
Це неймовірно, чесно кажучи, і знову ж таки скажу, що це показує, що футбол в Україні живий. І це потрібно доносити людям і федерацію показувати, що потрібно збільшувати квоти, тому що ми бачимо більшість матчів по 50, по 100 людей на стадіоні. Не хочеться дивитися це, не хочеться приходити. Ну, ви кажете, 25 останніх хвилин ми бігли, а ну, якщо тобі тяжко на 25-й хвилині, а на 80-й ти біжиш, то за рахунок, напевно, того, що тебе підтримують. І це футбол, коли він без болівальника, це стерильне якесь дійство. А це повноцінний футбол. Це повноцінний футбол, коли дві команди хочуть атакувати, коли болівальник жене, коли є емоції на трибунах і на футбольному полі, це футбол дійсно. І це потрібно це прожити. І футболісти, я їм наголошую, що ви щасливі люди, бо ви бачите таке, що ви в таких умовах можете проводити матчі, коли за вас болівають, ви комусь потрібні. А коли ти граєш і там два чоловіка кричить, і я можу підказувати навіть на дальню бровку, мене чутно. А тут я психую, не можу зрозуміти, як мені докричатися на іншу бровку, бо футболіст не чує, але ну, це гарно, це гарно.
Іван Дупнак.
У мене до вас питання як до тренера, чи задовольняє вас швидкість переходу команди від оборони в атаку і, зокрема, швидкісні якості гравців передньої лінії?
Ну, швидкісні якості, звісно, хотілося б і мати більше швидкість, але ну, це вже особливості кожної людини. А стосовно переходу, в другому таймі воно було краще. В першому таймі ми в цих переходах втрачали багато м'ячів. Тобто намагання було, але були прості втрати, був поспіх, ну, це кидалося в очі. З атаки в оборону, чесно кажучи, влаштовує. Тобто ми це робимо дуже непогано.
Чи є ще запитання?
От якщо знову повернутися до швидкого взяття воріт, можливо, якось планувалося забити на старті зустрічі, здивувати суперника, чи це сталося безпосередньо вже само собою під час матчу?
Чи був план Б, да?
Чесно, а?
Чи був план Б?
Йде момент, що ми заб'ємо першими дуже швидко.
І тоді я доповню, чи не взбодрів цей гол суперника? Може, краще було б трішки 0-0 було?
Ні, я, чесно кажучи, не знаю. Дуже часто такі питання слышу стосовно того, що на початку плану забити швидкий гол. Я, чесно кажучи, ще ні разу не давав таку настанову футболістам, щоб вони от зараз вийдемо, перші 5 хвилин заб'ємо гол. Ну, план такий, що ми виходимо агресивно спочатку починаємо. З самого початку до кінця гри ми хочемо бути агресивними. Тому ми вийшли агресивними. Я і показав в перерві хлопцям, ми забили з того, що ми пресингували. Тобто не потрібно виходити назад. Ми прийшли, відразу загрузили відео і показали там деякі моменти, які нам потрібно змінювати. Показали гол з пресингу, тобто з високого пресингу ми закрили Динамо, власне, в штрафному майданчику. Тобто наголошували в перерві якраз про те, що ми казали, ну, які були розмови в перерві. Тобто продовжувати це робити. І коли ми створювали той тиск, бачили, що гравці збірної України також можуть втрачати м'ячі. І це потрібно зрозуміти. І навіть були молоді вболівальники, тобто і молоді футболісти Карпат, майбутнє Карпат, вони повинні зрозуміти, що тут повинен бути такий футбол агресивний, динамічний, і цей футбол приносить результат.
Дякую.
Питань, дякую вам.
Дякую.